БПЛА літакового типу, тобто літак, маємо цифрові камери. Один, два, три. І камера для запису відео з подальшим е, дешифруванням. Задачі: розвідка переднього краю і оперативного тилу ворога з дистанцією до п'ятнадцяти кілометрів. Порівняно з звичайними мавіками, якщо дрон попадає в зону дії реба, він просто планує як літак. Проходить перешкоди, далі під'єднується, якщо є перешкоди, з пультом, сигналом і виконує свою місію. На початках це йдуть симулятори, а далі йде практика. Практичні польоти. Тобто, чим більше в тебе практики, тим будеш ти найкращим пілотом.